Добрий ранок. Ми починаємо наш щоденний відосик. І ми на якомусь сервісі. На крутому сервісі, мені подобається. У нас теж буде такий сервіс колись через 100 років. Ну, я шучу. Коротше, забрали коробку і починаємо. Машину вони робили 5 років тому. На секундочку. І вона просто не стояла розібрана. Хамстер гараж. Офигеть сервіс. Офигеть. Коротше, їдемо. У нас є двигун, везу їм коробку. Нехай це все між одним скрутять і ставлять на Авенсіс. Зараз все покажу. СТО повне, навіть на вулиці стоять. А ми зараз будемо витаскувати коробочку. Коротше, вот, теж на СТО. Там на розборку зараз треба допомогти, що та кузов передвинуть. Вадим сказав, коротше, доставляти її до себе не буде, розбирайте її тут, каже. Ми взяли пацана. О, що вони роблять? Що, мішає? Сюди і отак. Надо подперти, да.
А, он дощ з тієї сторони.
Проводку, мабуть, не ріж. Да, проводку, мабуть, не ріж. Пум-пум-пум. Блін, жесть. Ну, якось так. А ну-ка. Взявся? Да. Давай. Понесли. О! Коль, куди тобі її? Ще несем. Слава.
Ще одна полуничка.
Є, в машині. Ти розкидав мотора, да?
Да. Здесь чувствуется.
Ти думаєш, погана помпа? Ну дивись, ну вона вже, ну, типа, ну, почистим та поставим.
Як скажеш.
Ні, ну я знаю. Ну, на нові прокладки. Да, масло нове, прокладки нові, прокладки вихлопа нові, все нове, прокладка помпи нова. Що ще?
Свечи.
Ну, свічі нові.
Короче, вокруг все нове.
Да, вокруг все нове.
Кроме агрегатів.
Ну да, ну ні, ну нормальна ж помпа, вона ж нічого не. Диви, не стукає нічого. Нема, не люфтово нічого.
Хорошо, будемо шукати прокладки.
Да. Замовляй прокладки, це все, свічі, все, масла, фільтра і ставимо. По цій чекаю топливну рампу по сенсіку. Сьогодні теж може буде, ні?
Сьогодні до 6 должно.
До 6, да? О, всі підписані. Ні, то да, це ж мотор. Так, вроді би все. Трішки відлучався. Коротше, шукаємо тепло для наших гаражів обох. І це нам стане трошечки в копійочку. Ну нічого. Приїхали ось хазяєва в Лансера 9, який я не продав. Не знаю. Забирають. А що? 3 тижні стоїть і не продається. Я зараз вам покажу результат по буржуйкам, які я придумав. Привіт! Я знімати буду.
Не, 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 не надо.
Да надо, нічого страшного, зараз ключа винесу. Не продається, що то твоя машина. Не знаю. Це Олесіка пригнали на покрасочку бампера. Блін, офігенна тачка на свої гроші. Вона виглядає в два рази дороже. Вроді би це ж Лансер, да. Я б забрав би його, ну нема зараз вільних коштів. На розборку забрав би його. Кажу, я б розбирав би його, поняв? Но що то техпаспорта в машині.
Спатун. Іди сюди, хороший, хороший. Короче, що, лансера ми не продали, але п'ятихаточку заробив. <laughs> Не за що. Покаталися, да, на лансері в гонках поучаствували. Це на С100 їдуть. Зараз глянемо ще пацієнта. Що до нього фонарі не працюють. Да, не працюють. А де твої стоп-сигнали, там поворотники?
Закінчились?
Да, не кінь. <laughs> Все, пока!
Такі габарити і поворотники. Все.
Ага.
Нема, виходить, стопів.
Не знаю, не знаю. Короче, оставляй. Чи ти будеш чекати, поки зроблять?
Та я почекав би, мені ж хуячить хуй знає куди.
То заїжджай на ті ворота. Короче, якось так. А, Спатун! Пошли! Спатун! Ти що, вже не слухаєшся мене? Короче, дивіться, що ми маємо. Так, щас, ні, це я буларяни дивився. Обрані. Короче, ось така штука. 11 500 в інтернеті. Ось такий, ось такий. Зверху туди надуви йдуть. Я хочу поставити буржуйку в підготовочному цьому боксі, а виходи ці повиводить в малярку, туди, в покраску. Короче, на сайті вона, тут точніше в OLX 11 500. Понятно, що їх нема в наявності, є такі ж самі, тільки нові. Скинули мені, все, скинули мені їхній сайт. Ось це. І вона коштує 16 тисяч. О, малий вже розібрав этого. Короче, отака буржуйка, 16 тисяч ми замовили. І зараз їдемо ще на СТО, подивимося. Що там виходить, да? Та ти що?
Можна ходову открутить, не откручивается вообще даже типа.
Ходова не відкручується?
Ну, подрамник, типа.
Угу.
Так мотор все хорошо открутилось.
Подрамника надо тоже снять.
Ну да, кстати, кроме этих двух шпилек, я срезал по подрамничал.
Ага. Ничего, ничего, да. Не, ну нормально, молодець, молодець. Вот это ты, конечно, розібрав за полдня. Даже менше, чем полдня. 2 часа, і машина розібрана. Короче, зараз поїдемо ще до буларянчика глянемо, я вам покажу. Короче, вертаюся, подивився буржуйку. Ціна самокльопної буржуйки. Вона така, це на перше время, повірте, це на перше время, зараз я докуплю щось хороше. Буларяна настоящого і на маслі. 2000 гривень. Зараз я буду шукати ще дрова, а Тарасу в малярку їде за 400 баксів буржуйка, 16 тисяч гривень. Так що поки так. Зараз її привезуть там на прицепчику. Зараз їдемо глянемо, що там на СТО робиться. Шукаємо дрова. Може, сьогодні розпалимо, бо холодно капець. Так, буларянчика зараз привезуть, замовив дрова. Дрова у нас коштують саме дешеві 1500 гривень куб. Це сосна порубаних. Доставка від 7 кубов. Короче, пум, не знаю, вже похолодало. Затрати на дрова будуть, звісно, величезні. Якщо 7 кубів. Ну, я замовив тільки 3 куба для проби. Вроді би сьогодні привезуть. І сьогодні буде буларян. Похолодно, капець. А Тарасику туди буларян малярку буде тільки завтра. Новою почтою. У нього буларян буде крутий, 400 баксів. А сюди ми так купили самоділку таку, побачите, буде прикольно. Да, буде прикольно. Не знаю, що продовжаємо, не знаю навіть, що робити. Чим я зараз зайнятися в першу очередь. Моніторю ринок, там взагалі нічого. А со старого ніфіга не закончено. Якось так. Так, знаєте, що я зрозумів? Коли отака погода, падає дощ і так далі, нам саме краще їздити по варіантики на машині. <laughs> Оп! Зараз їдемо заберемо один годний варіантик на розборочку, про який я говорив пару днів, пару серій. Ну там була одна проблема, по яку я не міг забрати його при погрузці. Зараз я її покажу. І ще один ось покажу вам. Задоволений клієнт поїхав на бусику.
Так, шановні.
Ще зробив відміточку на інстаграмі.
Похвастаюсь, нарешті, прикиньте, я десь, ну, приблизно рік <laughs> ми їздили на бусі, у нас половина габаритів не світилася, стопи не світилися.
Там нічого не світилося. <laughs> І електрик взяв за цю роботу 1000 гривень. Це задні фонарі, поворотники, габарити, ну, стопи вроді би в нього були. І розетка на фаркоп 1000 гривень. Така ціна тільки в нас. Все, ми вирушаємо, включимося на лівому березі. Я вам покажу. Ще цю не розібрали, але шкода, вже голий кузов. Вадим дзвонив, там малий вже дорозбирує. Дощ падає, нахрен ти там розбираєш? Ось дзвонить. Алло?
Да, Данчик.
Ну ваша машина майже розібрана.
Все, зараз позвоню, що там цей гуртик десь. Давай завтра, я завтра на рано перенесемо це та і все.
Завтра на ранок, да, будете?
Ну да, ну зараз треба порізати, чи тут треба буде різати, поняв?
Ну, хорошо, тоді, короче, сьогодні дорозберу і будете різати.
Да, до обіда я завтра приїду, а я завтра приїду, за скільки там, в 8 утра чи в 9 вже буду в тебе, поняв?
Добре, добре, все, чекаємо.
Я ще до завтра, Данчик, давай, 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 давай.
Да, давайте, давайте. Ага, это кожаний. Що?
Болта зрізати можна ж, да?
Конечно, конечно.
Він не відкручується, він закис.
Ти дивись, якщо дощ, то ти не цей. Може, йди ховайся лучше. Все. Ми поїхали по варіантик. О, і цю ж треба буде перевернути, да здати на метал. Побачимо, покажу. <laughs> Що тут за двіжуха? Перестраюють машини. Та ти що? А дай я! Вона глохне, да? Я вспію. Давай. Ха-ха! Так, де тут це сцеплення?
Там я не знаю, де перша, де друга, хуя.
Ні, це, мабуть, не перша. О, то, мабуть, задня, може. О, задня! Короче, я хер зна. Мабуть, з третьої. <laughs> Чувствуєш себе максимально успішним чоловіком в жизни. О, тормоза хороші. О, боже, який він жорсткий цей чорт. Ні, я не хочу. Я не хочу на ньому їздити. Короче, Діма, ми вже накаталися. В принципі, можеш приїжджати забирати тормоза. Хороші. Куди його поставить? <laughs> Задня є, якась передня є передача. Який він жорсткий. Але холостий таки не дуже. Ну це до карбюраторщика. Шшш. Холостого немає. О!
Почти як на босі.
Чи він глохне?
Ні, до карбюраторчика хай їде, він казав. Да. Передачі? Ну, одна там я нащупав задню, а та там передня є.
Задня ось сюди во.
Да. Ото, мабуть, і передня, і все. <laughs> Хоча ладно, я поїхав. Прикольний. Так, ладно, все, треба їхати. П'ята з копійками година. У нас вже вечоріє. І просто страшні пробки. Вранці поїхав по коробку, в обід забрав, привіз. До обіда, грубо говоря, в одну сторону Києва, після обіду в другу сторону Києва, на Троєщину. 50 хвилин показує їхати по цих пробках. А за сьогодні ми зняли 10 хвилин, 10 хвилин відео. Так що, мабуть, будемо продовжувати завтра. Ну, побачимо, якщо ще буде видно, коли приїду, будемо грузити Шкоду. Лишай, Сережка, лишай. Взяв з собою. Ти, Сережка, мене записуєш? Та це може, ну ладно. Тіпайки завідує Троєщиною.
Да, це я.
Знайомтеся, Сергій.
Сергій Єкорч, підписуйтесь на канал, ставте лайк.
Без Сергій є корч, да. Коротше, без нього тут ніякі діла не рішаються. І нам треба витащити цей автомобіль.
Короче, цепляємо так і витаскуємо.
Сюди. <laughs>
Ну, кушерям, нічого не.
Заперед чи назад цепляємо?
Заперед. А вона.
Так вона не викрутить. Тут колеса в різні сторони.
А що вона зла? Ну, а вони крутяться чи ні?
Зараз будемо пробувати. Двигун є?
Вона заводиться, да?
Є.
А, если був би акумулятор.
Слухай, я навіть не знаю, да. Та ні, тут колеса в різні сторони, Сережка. Це вправо-вправо, вліво-вліво.
Вон вирвані, да?
Да.
А, був один товариш, у нього так очі теж. Вправо-вліво. <laughs> Не будемо фамілію.
Короче, давай, знаєш, як зробимо? Я під'їжджаю, цепнемо її, наверное, спочатку. А, давай руками попробуємо її назад толкнуть.
Давай, давай, подивимося, що куди катиться.
Сейчас. Ага.
А ключі?
А ключі? Ключі — хороший вопрос. Техпаспорт є? Ні, ми не стріляли. Ні.
А жмура нема там ззаді?
Нема.
Та ти що, не бачив, там пулеві вообще.
Ні.
Це точно не мокруха, ти не підписуєш на кримінал.
Ні-ні. Ця машина это.
Я так і бачу. Арка за 3 часа і кримінал від Адама.
Короче, ключів немає.
Отак от ця серія буде називатися.
Сережка, нам треба замок ще зламати. <laughs>
Серйозно? А що, ключей нема?
Немає. Пу-пу-пум.
А як ти його зламаєш?
Що-що? Та витягнемо, тільки якби ключі ще були, вони б оставили б.
Ну, это не ко мне.
Було б легше. Пум-пум-пум-пум. Ну да, без ключей хуже буде. Алло?
Алло.
Олексій, дивіться, приїхали до Шкоди, а не підкажете, де тут ключі є чи не?
Так.
Бо техпаспорт знайшли, а ключей немає від замка.
О, навіть не знаю. Я можу запитати, але та, ну я сумніваюсь, взагалі не знаю, хто міг їх забрати.
Не знаєте, да?
Можу попитати, пошукати, хто, як і де міг їх діти.
Та це, мабуть, буде довго, да? Ну, тобто їх тут в машині немає, то значить непонятно де, да, виходить?
Ну так.
Я поняв. Просто руль замкнувся, і вивернуті колеса і замкнувся.
Угу. Слушай, Мог забрати.
Ну ладно.
Не ні.
Я думав, запитаю, якщо що, ми зараз самі спробуємо так загрузити. Да.
Окей, ну я попитаю теж по колег пошукаю.
Хорошо, може вдруг, типа, то цей. Добре, добре, хорошо. Пу-пу, Сережка, нема ключей.
Ну все, значить.
Короче, я прив'язую. Давай попробуємо так її. Сейчас ми отцепимо лафета, пришмартуємо її тросом, витащимо її звідти тросом сюди, і тут будемо грузити з колесами в разнобой.
Номер набере, хто у нас займається ремонтом, його звати.
Так.
Так, набере, і як буде їхати Боярку, то до вас заїде в гості, і ви там покажете.
У вас багато машин, да, під малярку?
Ну, дивіться, нас, скажімо так, ну, достатньо.
Достаточно.
Да, якщо.
Привозьте, будемо дивитися, будемо говорити, ціну зробимо дешевше, ніж у всіх.
Я понял, я понял. Ні, Лентик набере, він до вас під'їде, він покаже йому там все, як там виглядає.
Хорошо. Добре.
Бо у нас там на підході є, яку машину поняли?
Ага.
Типа, тому у нас там якраз автобус, ну, пару машин їде на таможню.
Добре, добре, все, чекаємо вас тоді, да.
Тому ми так зараз дізнаємося, де ще можна завести машину, бо там черги у нас зараз так робимо.
Поняв. Хорошо, хорошо.
Все, да, давайте.
Заїжджайте. Угу. Ти поняв, скільки людей на малярку проситься?
Ну, дешевше, чим у всіх, я б сумнівався, бо в мене ось я Сані арку за 1000 гривень покрасив. <laughs> Ну, ось що буде.
Ти? Сережка, то давай ми до тебе будемо трохи клієнтів накидувати.
З половини?
З половини, да.
<laughs> Та не погода вже, дощ паде.
Ти будеш красити, Сережка. А.
Я ж на вулиці фарбую.
А ну давай я задом під'їду туди.
Давай, давай.
Дав Сережки батарейку, щоб Сережка знімав контент для вас, а то приїхав без батарейки. Короче, що, пробуємо затащити ту шкоду. Не знаю, правда, ще як. Короче, кричи, якщо що.
Ну я не сідаю в машину, смысла ноль, да? Давай, да. Аж пол.
Дай дай, Серега!
Ні, вивели, вже все попадає.
І якщо вона ще далі.
Да, бо ще чуть-чуть ще ж виходиться.
Давай я ще
Все, жди, жди, жди. Ж так. Без тебе я би не справився. Короче, щоб ви знали лафеті, було легше, чим ми думали.
Звертайся. Конечно.
Але ми быстро загрузили.
Півчасика максимум. Максимум. Це з перекуром.
Мені кажеться, менше.
Не знаю. Ну ти просто бігав дуже швидко.
А куди? А, я бігав. Короче, вітряно, поїхали. Ще щось покажу.
Підписуйтесь на канал Єкоч. Підписуйтесь на канал Єкорч. А даже сказати нормально не смог.
Будь ласка!